П'ятниця, 12 квітня, вечір добрий для вас в ефірі «Кременчуцькі новини». У сьогоднішньому випуску дивіться. До Кременчука за досвідом, флешмоб до Дня космонавтики та для чого троянди заводу техвуглецю. Над вирішенням проблеми утилізації рідких відходів та стічних вод працівники Кременчук-водоканалу працюють вже більше 6 років. За підтримки міської влади у вересні поточного року було побудовано і введено в експлуатацію сучасну автономну станцію прийому стічних вод. Нині за досвідом до Кременчука вже приїздять з інших міст. Перша в Україні станція прийому стічних вод з неканалізованих територій збудована в Кременчуці. Сюди привозять стічні води асенізаційні автомобілі від власних приватних домогосподарств. Багато років поспіль відходи та стічні води зливалися хаотично, що призводило до погіршення екологічного стану. Та врешті-решт в Кременчуці проблему вирішили.
Завдяки підтримки міської влади та міського голови Малецького Віталія Олексійовича ми розпочали вперше в Україні реалізацію проєкту «Зливальна станція рідких стічних вод». Таким чином, ми зосередили майже всіх підприємців, які проводять господарську діяльність зі збору таких стічних вод на лівобережній частині, саме у цьому місті.
Станція автономна та не вимагає присутності персоналу. У кожного підприємця є індивідуальний магнітний ключ. Він його підносить до станції, станція його ідентифікує, водій підключає зливовий шланг і станція приймає стічну воду. При цьому оцінює її якість та кількість. Триває процес 10-12 хвилин, потім підприємець отримує друкований чек. Європейська технологія адаптована до українських нормативних стандартів. В унікальності установки пересвідчились посадовці з інших міст, які приїхали за досвідом до Кременчука.
Сьогодні проблема в тому, що не всі у нас порядні підприємці, вони возять стоки в ліс, до річки, і тому було прийнято рішення, не сьогодні, а вже давно, поставити в місті мінімум 3 з таких сливових станцій. І сьогодні ми з колегами, до наших колег приїхали подивитися, поцікавитися, як вона працює, скільки коштує. Це дуже правильне рішення. І сьогодні наші мешканці і нашого міста, і міста Кременчуга сьогодні можуть спокійно ходити в ліс, спокійно ходити купатись і не купатись в стоках.
Кременчук молодці те, що вони почали це все організовувати, тому що наша асоціація почала зараз піднімати ці питання дуже гостро. Це питання є дуже таке критичне для України. І насправді основне завдання зараз нашої асоціації, всіх водоканалів України, об'єднатися щодо цієї ідеї такого контрольованої організації приймання стічних вод з приватного сектору у всіх містах.
В багатьох містах вже розпочалось проектування подібних зливових станцій. Не планують зупинятися на досягнутому і в нашому місті.
Ми плануємо встановити ще майже аналогічні Зливні станції. Одну станцію вже придбано. Вона буде розташовуватись в районі залізничного вокзалу на території станції перекачки СП-1. Та третя ми позиціонуємо на території Крюківських очисних споруд для забезпечення цією послугою прийняття рідких стічних вод правобережної частини міста.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. На заводі технічного вуглецю провели День довкілля. Заводчани, пенсіонери підприємства, керівники міста та заводу гуртом висадили понад 500 саджанців, половина з яких – кущі троянд. До екологічної ініціативи долучилась і наша знімальна група.
Загальні прибирання і екологічні толоки охоплюють Кременчук. Територія заводу технічного вуглецю від сьогодні стала більш упорядкованою та зеленою. На підприємстві провели День довкілля. Заводчани, пенсіонери підприємства, керівництво міста та заводу пліч-опліч висаджували троянди та інші декоративні кущі. Традицію озеленювати робочий простір на підприємстві сумлінно зберігають ще з часів його заснування.
Знаєте, дуже приємно відновлювати традиції, які існували раніше. Ще коли перший директор Микола Іванович Перетятько започаткував таку традицію засаджувати трояндами територію заводу. Ну, не тільки трояндами, деревами, і плодовими, у нас черешні, бачите, абрикос, ну і декоративні каштани, клени. Вже декілька років з ініціативи голови наглядової ради Мирослава Миколайовича Балдіса алея троянд, алея жасмину, троянди по території.
Сьогодні ж спільно висадили близько 500 саджанців, 250 з яких саме кущі троянд. До доброї справи радо долучився перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
З гарним настроєм. Це вже у нас, якщо так правильно порахувати, 18-та толока, в якої я беру участь. Толок було дуже багато, вони були в різних місцях, були різні люди, але все найголовніше, що всіх нас об'єднує, це наш рідний Кременчук. Немає околиць, немає обмежень. Найголовніше – це об'єднання всіх тих людей, які працюють на Кременчук, заради того, щоб Кременчук був зеленим, чистим, найкращим містом в Україні.
Із завзяттям та гарним настроєм до роботи взялися і пенсіонери підприємства, і місцевого самоврядування. Серед почесних гостей і Анатолій Литвиненко, колишній голова виконавчого комітету міста.
Я очень благодарен.
Я вдячний за те, що мене сюди запросили. Це весняне свято. Саджати квіти, кущі, троянди. Мені дуже приємно, дякую. Хочу побажати всім успіхів та гарної праці.
Ось так у піднесеному настрої учасники толоки кілька годин провели на свіжому повітрі і зробили корисну справу для рідного заводу і свого міста.
Таке натхнення, що <laughs> далі нема куди. Давно ж я вже була, 20 років назад.
Пенсіонерка з п'ятого цеха.
Тож спільна справа об'єднує усі покоління. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
До другого туру виборів президента України сформовано новий склад територіальної виборчої комісії по 146-му виборчому округу, тобто по Кременчуку. Це пов'язано зі зміною кількості кандидатів у президенти. Свої повноваження попередня комісія склала. Головою ж нового складу ОВК стала Оксана Кузьменко, а секретарем комісії Руслан Бушман. Усі члени комісії склали присягу і працюватимуть на забезпечення прозорого проведення другого туру виборів президента. Вже сформовані і дільничні виборчі комісії. Майже півстоліття роботи в Кременчуцькому краєзнавчому музеї. 14 квітня 80 років виповнюється старшому науковому співробітнику Нелі Юшко. У свої роки жінка і досі працює в музеї. Що надихає кременчужанку не йти на заслужений відпочинок, дізнайтеся із нашого сюжету.
Намиста, браслети, каблучки в очах цієї жінки – це не просто гарні прикраси, а особливі речі, що мають власну долю та історичну цінність. Оригінальну біжутерію Неля Михайлівна Юшко уважно описує. Усі ці прикраси 50-річної давнини подарувала музею одна з кременчужанок перед тим, як відійти у вічне життя.
Ці прикраси нам передала жінка. Батьки в неї були лікарі, там сім'я була в основному жіноча. Вони дуже гарно одягалися, і в них залишились прикраси. Дізналися ми, що це чехословацьке скло.
Описом експонатів та дослідженням історичних документів Неля Михайлівна займається вже 47 років. Майже півстоліття кременчужанка працює у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Розповідає, прийшла працювати ще до відкриття музею у 72-му році, а у 75-му стояла у витоків, коли скарбниця пам'яті відчинила двері першим відвідувачам.
Колосальна кількість народу біля музею, аж туди на вулицю. Ці люди, як почали сюди заходити, то як річка бистра, зносили все на своєму шляху. Там такий гамір був, що своїх слов не чули.
Нинішні та колишні колеги Нелі Михайлівни поважають та люблять свою наставницю. Працювати з таким досвідченим науковим працівником – велика вдача.
Неля Михайлівна, вона експозиціонер від Бога. От вона ще не має, от ми, коли ми робимо виставку, бувало таке, що ми там півгодини розкладали, розкладали. Неля Михайлівна, ідіть подивіться. І так от, значить, от такі ми горді, ми все зробили, вона прийшла, нас похвалила. Ну, буквально дві речі переставила місцями і все.
Вітрина заграла зовсім іншими. Тобто от у неї такий дар особливий.
Вона була людиною, яка мене навчала музейним премудростям, бо університет – це одне, а на практиці це зовсім інше. Частенько зустрічаємося, ну, коли є можливість, ідемо десь в кафе, посидимо за кавою, ні, то просто хоча б зустрінемося. Людина дуже позитивна, людина дуже дружелюбна.
Робота в музеї зовсім не нудна, як думає більшість людей. Професія Нелі Михайлівни дозволяє їй спілкуватися із відомими людьми і навіть легендарними особистостями. Наприклад, таким як космонавт Олексій Леонов. Першу людину, яка вийшла у відкритий космос, кременчужанка знає дуже добре.
Тут начальна школа була льотчиків. Він тут навчався, познайомився з кременчужанкою і женився на ній потім. Проста людина така, приходив до музею, простий чоловік собі. Він і зараз ще працює, ну, я не знаю, десь там в Черкасах чи де читає ще лекції, хоча ж других космонавтів вже немає.
Неля Михайлівна зізнається, вона трохи втомилася і хоче піти вже на пенсію. Але вдома нудьгувати без роботи не буде, адже в неї є сини, онуки та правнуки. Вже цієї неділі уся велика родина збереться за святковим столом і привітає улюблену маму та бабусю з ювілеєм. До щирих поздоровлень приєднується і колектив Кременчуцьких новин. Довгих літ. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Космічні капелюшки, яскраві фотозони та запальний танцювальний флешмоб. Так учні 20-ї школи відзначили День космонавтики. Як зазначають вчителі, завдяки цікавим заходам вони заохочують молодь любити науку.
Запальні танці у шкільному коридорі сьогодні влаштували старшокласники 20-ї школи. Космічний флешмоб молодь готувала приблизно тиждень, вигадували рухи та репетирували самостійно.
Флешмоб ми зробили до свята космонавтики, який, як ми знаємо, святкується саме 12 квітня, оскільки в цей день 1961 року радянський космонавт Юрій Гагарін зробив перший орбітальний обліт Землі, якщо я не помиляюсь, за 108 хвилин.
До участі у флешмобі мені сподобалось, <laughs> що в основному я його робив. Емоції дуже класні, сподобалось дуже. Сьогодні гарний день, все пішло як хотілося.
Танцювальний флешмоб – яскраве закінчення традиційного тижня фізики та астрономії, що проходив у навчальному закладі. Ідея провести флешмоб спільна – педагогів та школярів.
Тиждень розпочався в понеділок. Узгоджували заздалегідь план, планували з дітьми, що краще провести. І от вирішили такий сучасний спосіб Популяризації от такого якогось дійства – це флешмоб.
Флешмобом діти не обмежилися. Разом із вчителями школярі змайстрували космічні капелюшки, які сьогодні одягли на навчання. Намалювали тематичні стенди, у коридорах облаштували кілька фотозон із космонавтом, фізичними формулами та інші. Тому на перервах і першачки, і старшокласники фотографують одне одного у цікавих локаціях. На зріст я як Ісаак Ньютон. І якраз в мене ще є такий тематичний капелюшок із яблуком, яке нібито впало на голову вченому. Також діти можуть порівняти свій зріст із зростом Юрія Гагаріна, Галілео Галілея, Альберта Ейнштейна та інших видатних особистостей. Це ще одна цікавинка, яку підготували для учнів 20-ї школи. Як зазначають педагоги, завдяки таким заходам діти починають любити науку та відволікаються від гаджетів.
Більша кількість учнів зараз перебувають в якомусь віртуальному світі. Вони не цікавляться вже ніякими науками, нічого не хочуть робити своїми руками. Тобто мейкерство фактично в них зараз не в тренді. Своїми планами на цей тиждень я хотіла заохочити дітей до саме роботи руками, щось думати, щось робити, щось творити.
Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
26 квітня в Кременчуці відбудуться заходи, присвячені річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На набережній Дніпра біля меморіалу чорнобильцям наразі висаджують квіти та прибирають територію. Про це повідомили сьогодні під час засідання у міськвиконкомі. Також ліквідатори обговорили деякі проблемні питання, такі як забезпечення медикаментами, лікування, пільги та пенсії. В цілому чорнобильці підкреслили, що у Кременчуці робота в забезпеченні їх пільгами та наданні різних допомог перебуває на належному рівні. Студенти Ягеллонського університету приїхали до Кременчука за навчальним обміном. У рамках візиту поспілкувалися з керівниками міста. Про що говорили та що спільного між нашими містами, докладно далі.
Уже не вперше наше місто відвідують іноземці задля співпраці у різних галузях. Сьогодні з керівниками міста зустрілися польські студенти з міста Кракова, що приїхали до Кременчука у рамках студентського обміну.
З студентами нашого університету Ягеллонського і університетом Михайла Остроградського в цьому році захотіли зробити обмін студентами, які, власне, навчаються на споріднених направленнях, тобто управління соціокультурною діяльністю.
Тож в рамках співпраці кременчуцькі студенти зможуть побувати у Кракові. Це дасть змогу налагодити зв'язки в науковій сфері, обмінятися досвідом щодо методики викладання дисциплін. За круглим столом говорили про перспективні напрямки розвитку нашого міста, про молодіжні програми, що втілюються у Кременчуці. Студенти Ягеллонського університету цікавилися співпрацею нашого міста з містами Польщі. Є деякі схожі проекти, що втілюються в обох країнах. Так, у наших сусідів є проект, подібний нашій акції «Серце до серця», де активна молодь збирає кошти на лікування дітей.
Цього року ми сподіваємося встановити наш рекорд міста Кременчук. Минулого року ми стали містом, яке найбільше зібрало коштів в абсолютній сумі і в сумі на одного мешканця міста.
Такі зустрічі от з молоддю дуже важливі, тому що ми закладаємо сьогодні, створюємо нову Україну, ми створюємо нове місто, розвиваємо його, робимо відкритим до всього світу. А коли ми відкриті, то до нас прийдуть і інвестиції, і новий досвід. І наше місто будуть знати в різних куточках світу.
Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні учні Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» взяли участь у благодійній акції, щоб підтримати приватний притулок для тварин. Діти розповіли про своїх домашніх улюбленців та показали, що усі мешканці тваринного світу хочуть відчувати добро та турботу.
Усі тварини потребують турботи та уваги, але, на жаль, не всі можуть отримати це. У Кременчуці є добрі люди, які тримають притулок для безхатніх тварин прямо у себе вдома. Наталія та її чоловік займаються волонтерством з 2009 року. У їх будинку живе понад 60 тварин, з яких 53 собаки та 19 котів.
Це дуже гарне виховання, то, що роблять педагоги цього ліцею. Це наше майбутнє, а майбутнє должно бути добрим. Багато дуже безхатніх тварин, які потребують і уход, і ветеринарне обслуговування.
Щоб підтримати їх, Кременчуцький ліцей номер 4 «Кремінь» провів благодійну акцію, у якій взяли участь учні шостих класів. Діти приносили корми та каші, але учні допомогли не лише матеріально. Вони підготували презентації, фотоколажі, плакати, де зобразили не тільки своїх улюбленців, а й інших тварин, які не мають поруч люблячого господаря.
У нас був захід «Брати наші менші». Це захід для тварин. Нам показували різні відео, як рятують їх, як їх годують, як їх захищають.
Захід проходив у вигляді конкурсу «Три класи, три команди», кожен з яких має свою назву, свій девіз та свою історію. Діти дізналися багато цікавих фактів про тварин та ще більше переконалися у своїй любові до звірят. Наприкінці кожну команду нагородили грамотами у різних номінаціях.
Наш клас взяв участь у цьому конкурсі, тому що тварини завжди заслуговують на підтримку, допомогу. І цей такий поштовх до всієї школи, щоб вони допомагали нашим братам меншим, як могли.
Завдяки любові господарів до їх чотирилапих друзів, тварини відчувають себе захищеними. Для більшості дітей, учасників зустрічі, майже немає нічого важливішого за їх домашнього улюбленця, та вони готові докласти зусиль, щоб зробити свого песика або котика щасливими.
Фокстер'єр, їй 16 квітня буде вже рік, звати Орі. Звісно, люблю, вона ж в мене найкраща, це моя собака. Я до неї відношусь як до самої рідної, як до сестри. Ми з мамою її дуже любимо.
Доброті та бажанню допомогти немає меж. Людяність визначається у тому, як ми поводимо себе із тваринами. Тож давайте більше уваги приділяти добрим справам та не ображати братів наших менших. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці хлопці та дівчата змагалися у груповій гонці на випробування у рамках весняного чемпіонату Полтавської області. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Весняний чемпіонат Полтавської області з велоспорту розпочато. 85 учасників зібралося на стадіоні «Кредмаш», аби позмагатися в справності й швидкості їзди на двоколісних. Перед початком велоперегонів дівчата та хлопці перевірили готовність власних велосипедів, у вигляді розминки проїхали декілька кіл, а далі рушили на старт.
Це заплановані змагання, весняний чемпіонат Полтавської області з велоспорту. В даному випадку це шосе. Завтра і післязавтра ми виїжджаємо на шосе, де буде проводитися роздільна гонка та парна гонка.
У перший день змагань учасники продемонстрували свої сили у груповій гонці на вибування. Взяли участь різні категорії від юнаків та дівчат до дорослих любителів велоспорту з різних міст.
Горішні Плавні приїхали, місто представляють КД США «Авангард» та школа-інтернат імені Піддубного. Є у нас гості з міста Світловодська, які хочуть поза конкурсом позмагатися. І обіцяли приїхати представники Полтави.
Учасник під номером 53 – один із тих, хто виборов перше місце. Андрій займається велоспортом 5 років у Світловодській ДЮСШ номер 2. Почав готуватися до змагань ще взимку.
Гонка сподобалася, дуже динамічна, швидка. Цікаво, в принципі, було. Найбільша була гонка крос-кантрі на 1,5 години. Не знаю, скільки там по кілометрам було, але 1,5 години ми їхали гонку саме. Ні, на чемпіонаті України я не перемагав. На жаль, двічі був другим у командній гонці, але не перемагав. Другим, так, у командній гонці в складі збірної Кіровоградської області.
А ось велосипедистка Анастасія нещодавно повернулася з чемпіонату України, що проходив в Ужгороді, і вже знову збирається в Білу Церкву й у Львів на чемпіонат України.
Минулого року я здобула чимало медалей. І перші місця були, і другі, і третіх багато теж. Я катаюся байком по шосе і по треку.
Випробовувати себе у змаганнях вирішив і Сергій. У минулому майстер спорту, нині ж велоспорт має за хобі.
Мне поучаствовать.
Мені брати участь у змаганнях завжди хочеться, тим паче як представник робочого класу, для себе покататися. За область завжди є бажання, чого би ні.
Учасників чемпіонату Полтавської області у груповій гонці на вибування у різних вікових категоріях нагородили почесними грамотами та медалями за перші, другі, треті місця. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду на вихідні синоптики прогнозують малохмарну, ймовірні дощі. Нічна температура повітря становитиме плюс 7, плюс 8, денна плюс 13, плюс 15. Вдалих вам вихідних, добре відпочиньте і зустрінемось в ефірі вже з понеділка. Хай щастить!